Законом України «Про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939–1945 років» встановлено День пам'яті та примирення, який відзначається щороку 8 травня з метою вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни 1939–1945 року. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатися до європейської традиції відзначення перемоги у Другій світовій війні, пошанування всіх бійців із нацизмом та жертв війни. А також нагадати, що війна розпочалася внаслідок домовленостей між двома тоталітарними режимами – націонал-соціалістичним нацистським у Німеччині та комуністичним у Радянському Союзі. У 1939-1945 роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Сучасна війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами з боку російської армії та політичного військового керівництва РФ. Цього року, 8 травня, в День пам'яті та примирення, Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Не менш заслуговують на увагу та пам'ять і жертви війн, остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – надзвичайні втрати впродовж 1939-1945 років серед українців та інших народів, які жили на території України. Тоді загинуло понад 8 мільйонів осіб. Тому ми добре знаємо ціну війни.
Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Українці воювали на боці антигітлерівської коаліції і в складі Червоної армії, і в арміях західних союзників, і підпільних рухів опору, та здійснили значний внесок у перемогу над нацизмом. А українська земля була одним з основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж 1939-1945 років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад 8 мільйонів, близько 3 мільйонів воїнів та 5 мільйонів цивільних. На початку Другої світової війни український народ не мав незалежної держави та був розділений між кількома країнами. Обидві тоталітарні системи, нацисти і комуністи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя, використовували невирішене українське питання та прагнення українців до незалежності і суверенітету у власних цілях і геополітичних іграх, а українські землі розглядали виключно як ресурс. Єдиним українським політичним суб'єктом у роки війни був визвольний рух, люди і організації, що боролися за незалежність від обох тоталітарних режимів. До таких організацій, зокрема, зараховують і Українську повстанську армію. Друга світова війна закінчилася зусиллями дипломатії, але виграна вона була сміливими воїнами та зброєю. Сьогодні, коли Росія без оголошення війни напала на Україну і здійснює огидну, безчесну, засуджену міжнародною спільнотою незаконну агресію, ми маємо не просто право на загальнонаціональний збройний спротив, але й на підтримку всього світу. Українці зі зброєю в руках захищають Європу і дають шанс на створення нової, більш справедливої світової системи безпеки, на побудову більш тривкого миру, але умовою для цього є перемога над Росією та відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії росіян проти будь-кого на планеті. Після перемоги у російсько-українській війни наша держава та український народ отримують нове державне свято перемоги над рашизмом, сучасним нацизмом, що об'єднає все суспільство. Дуже довго точаться дискусії, коли ж справді капітулював нацизм.
Акт про безумовну капітуляцію нацистської Німеччини було підписано у Реймсі о 2 годині 41 хвилині 7 травня 1945 року за участю представника від Радянського Союзу генерала Івана Суслопарова. Проте Сталін відмовився визнати акт. Він хоч захотів підписати новий у Берліні, який був би здобутий Червоною армією. Тож поставив ще одну вимогу союзників – жодних офіційних оголошень про перемогу до вступу в силу іншої капітуляції. Прем'єр Великої Британії Вінстон Черчилль і президент Сполучених Штатів Гаррі Трумен відмовили. Черчилль послався на парламент, який вимагав від нього інформації, а Трумен на те, що прохання Сталіна дійшло пізно та скасувати оголошення було неможливо. На це Сталін заявив, що підписаний у Реймсі договір не можна скасувати і не можна визнати, адже капітуляція має бути прийнята не на території переможців, а там, звідти прийшла агресія, в Берліні. Союзники погодилися. Другий акт про капітуляцію Німеччини підписали у берлінському передмісті Карлсхорст 8 травня о 22 годині 43 хвилини за центральноєвропейським часом. А це за московським 9 травня 00 годин 43 хвилини. Його текст майже дослівно повторював попередній. Наприклад, підтвердив час припинення вогню 8 травня о 23 і 1 хвилині за центральноєвропейським часом. Це стала перша хвилина миру. Друга світова війна стала можливою через змову антигуманних режимів – нацистського і радянського. Спадкоємицею останнього нині є Російська Федерація. Вона прагне привласнити перемогу над нацизмом, щоб маніпулювати і власними громадянами, і міжнародною спільнотою. Ми наголошуємо, що жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Так само неприпустимо є спроби прикриватися моральним авторитетом переможця для агресивної політики, кульмінацією якої стало злочинне повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року. У Російській Федерації відзначення перемоги над нацизмом поступово перетворилось на культ, а потім і взагалі на потворне явище побєдобєсія, метою якого є пропаганда війни, вищення над іншими народами, привласнення собі статусу головного переможця, виправдання агресивної ідеологічної мобілізації громадян, а також плекання безвідповідального та безпідставного реваншизму. Як так сталося? Що ж це таке культ 9 травня?
Свято Дня Перемоги в Радянському Союзі було встановлено в день капітуляції 8 травня 1945 року. Указом Президії Верховної Ради СРСР було оголошено 9 травня днем всенародного торжества та вихідний день. У 1945 році в цей день ніяких особливих урочистих заходів не відбувалося. Парад перемоги за наказом Сталіна провели у Москві лише 24 червня. Жодних святкових парадів чи ходи ветеранів на Красній площі не було і в наступні роки. А у 1947 році статус цього дня взагалі змінили. Згідно з указом Президії Верховної Ради СРСР від 23 грудня 1947 року, День перемоги став робочим днем, але залишався одним з державних свят. Поміж іншим, у тому ж 1947 році радянська влада ухвалила рішення про скасування будь-яких виплат і пільг для ветеранів, які були удостоєні державних нагород. Від 1948 по 1965 роки 9 травня не було вихідним днем у СРСР. Проте певні святкування відбувалися. У містах-героях і столицях союзних республік давали артилерійські салюти, на перших шпальтах радянських газет опублікували офіційні вітання з Днем Перемоги. Також увага до цього дня та певні меморіальні заходи все ж таки зберігалися. Однак і інші радянські свята, наприклад, 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих, та 7 жовтня, річниця Жовтневої революції, в той час відзначалися зі значно більшим розмахом. Вихідним День перемоги знову став у 1965 року. Тоді ж провели ювілейний парад перемоги до 20-ї річниці. Це був другий парад після закінчення війни. Третій відбувся в 1985-му, а четвертий в 1990 році. Щорічним дійством парад перемоги став уже в Російській Федерації з 1995 року. Після 1960-х років 9 травня стало головним святом в СРСР, а міф перемоги запустив міф революції. Заступив міф революції. Компартія та особисто Леонід Брежнєв почали активно експлуатувати тематику Великої перемоги як одного з складових підвищення авторитету правлячої верхівки в суспільстві. Пам'ять про Другу світову, в них це Велика Вітчизняна війну, поступово перетворився на потужний квазірелігійний культ. У сучасній Росії міфи про Другу світову війну продовжують залишатися осереддям ідентичності, а Комеморативні практики часто просякнуті профанацією та гротеском, які отримали назву «Побєдобєсія». Всередині РФ риторика перемоги виконувала і виконує функцію ідеологічного складника легітимізації правлячого режиму. Однак російська пропаганда спрямовує міфи про Другу світову війну не лише на власну країну, а й продовжує активно культивувати їх серед країн, які колись були частиною СРСР, а поширює ці маніпулятивні наративи в Європі та світі. Так РФ намагається атакувати пам'ять інших країн, їхню ідентичність, а часом і кордони. Держава-агресор послуговується міфом перемоги у Другій світовій війні як індульгенцією, вчиняючи злочини проти цивільних та військовополонених в Україні, прикривається своєю нібито виключною роллю в перемозі над Гітлером. Згадуючи про Другу світову війну, 8 травня світова спільнота має усвідомлювати та пам'ятати: сучасна Росія не переможець над Гітлером та нацизмом, не визволитель Європи, а жорсткий агресор, який нехтує міжнародним правом, прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Саме через це Україна з часів Революції Гідності послідовно продовжує європейський підхід пам'яті про Другу світову війну, а також застерігає інші країни від наслідків підтримки поширення чи потурання російським наративам до 9 травня. Адже Кремль використовує причетність росіян до перемоги над нацизмом як моральне обґрунтування сучасних дій Росії. Сьогодні російська влада фактично зруйнувала систему міжнародних відносин, встановлену після Другої світової війни. Збройною агресією проти України вона розв'язала першу в 21 столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки. У цьому РФ нагадує гітлерівську Німеччину 30-х років напередодні глобального конфлікту. А ми маємо нагадувати світові, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти напередодні Другої світової заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинів. Сьогодні міжнародна спільнота має змогу опиратися на той гіркий досвід та історичні уроки. День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумом, агресією та анексією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Однак тепер це путінська Росія, яка говорить про вирішальний внесок у перемогу над нацизмом саме росіян.
Сьогодні саме РФ, увібравши в себе всі злочинні практики нацизму і комунізму, зазіхає на нашу територіальну цілісність і зруйнувала мир в Європі. Наша боротьба триває щоденно від 2014 року. І ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави і збереження прав людини. І сьогодні, в День пам'яті та примирення, ми всі шануємо жертв та героїв Другої світової війни, які в тому глобальному конфлікті перемогли жахливий нацизм. І ми підтримуємо сьогодні і шануємо наших героїв, які боронять нас від рашизму. Тому перемогли ми нацизм, переможемо сьогодні рашизм. Вічна пам'ять героям і Другої світової війни, і сучасної.